Що він є під їхнім наглядом, прокуратура.
Ви теж повинні розуміти важливість цього, тому що можна говорити скільки завгодно про якісь конкретні деталі якихось фактів, але ви бачите настрої людей, да, і ви їм нічого не поясните. Да? Тобто вона дала свідчення, вона сказала, заявила, в такому населеному пункті всі всіх знають. Людина знає в обличчя, вона це сказала. Ви людей ні в чому іншому не переконаєте. Поки він не буде затриманий і буде обмежений в своїй волі до того, як суд з'ясує, люди не заспокояться.
Ну, з людьми я спілкуюся, ми від людей не ховаємося. З людьми я спілкуюся із вчорашньої ночі. І ці події, які тут відбувались, то я був, по суті, на той стороні дорозі з начальником У В Д, з Парсенюком, спілкувалися з людьми вечором до пізньої ночі. От, ми знайшли порозуміння якесь. Те, що воно збунтувало суспільство в цілому, не тільки в Врадіївський район, ну, це пояснювати не треба. Це надзвичайно тяжкий е, злочин, в якому немає, як то кажуть, пояснень. І тим більше, коли він вчинений за участю працівників міліції. Воно підриває авторитет як в цілому міліції, так і прокуратури, оскільки ми єдина якби, десь команда, яка працює на боротьбу з злочинністю.
Ми абсолютно хочемо довести свою позицію вашу для вас, щоб ви розуміли, справа набрала суспільного резонансу на рівні малого населеного пункту, так на рівні вже всієї держави. От прибуття шести народних депутатів, це, ви розумієте, не просто так. І наступне.
Заслуховування міністра внутрішніх справ.
Да, у Верховній Раді сьогодні вже пан Захарченко виступав, і я думаю, що по, по цій справі ще буде неоднократно він доповідати. Ми вас дуже просимо, щоб ті люди, які були вчора під райвідділом міліції і десь висловили свою громадянську спровоковані і висловили свою громадянську позицію щодо цього всього, вибачте за діалект безпреділу, який тут відбувся, щоб вони ніяким чином не були піддані якимось репресіям, які, на жаль, часто густо зараз у нас в державі відбуваються.
Були спровоковані.
Те, що відбувається в державі, воно докочується і до вашого населеного пункту докотилося. Миколаївщина, як ми сьогодні дійсно говорили, вона стає як якоюсь маленькою Сицилією в Україні. Тут починають проявлятися е, найгірші образи е, зі злочинного світу, і тому, мабуть, ви в першу чергу самі правильно робите, що проявляєте свою громадянську позицію. Е, ще про що ми дуже просили і наголошували прокурору і міліції, щоб ті люди, які вчора показали свою громадянську позицію, ті люди, які вчора тут, під вікнами райвідділу міліції, відстоювали своє небажання в майбутньому, щоб Донь доньок, своїх, боялися за своїх дружин, за своїх матерів, щоб тут не відбувалися такі ганебні речі, коли е, жінка е, через своє безсилля стає е, об'єктом наруги, щоб до тих людей, які тут вчора хотіли цього не допускати і вимагали належного покарання цьому негіднику міліціянтові, щоб проти них не було ніяких політичних або інших репресій. Ми дуже просимо прокуратуру і е, міліцію підійти до цієї справи об'єктивно і зрозуміти, чому так відбувається. Відбувається дуже просто. Те, що відбувся жахливий злочин, а наскільки ми зрозуміли, поспілкувавшись з вами, що в Врадіївці це не перші такі випадки, то такі речі викликають не тільки суспільний резонанс на рівні села, але і на рівні міста, і на рівні всієї держави. Тому ми будемо максимально прикладати всіх зусиль, щоб відстоювати ваші права, вашу свободу, і щоб проти вас, проти тих людей, які вчора тут е, вчиняли певні дії, проти них не було вчинено якихось репресій.
А вы что, вы что снимаете? Ну,
Камери є, то ми покажемо.
Да, це наша камера.
Так. Що, власне, отут є чорний хід. Ото я говорю, в чому є головний аргумент е, влади, що зафіксовано, що заходив сюди е, Дрижак на чергування і зафіксовано в відеокамерах. Ми бачимо чорний хід, через який міліціонери виходять, зафіксувавшись, і йдуть в місто, роблять все, що хочуть. Оцей чорний хід є свідчення того, що з чергування Дрижак міг піти, і, власне, він є один з злочинців. І оцей чорний хід, який може будь-хто зайти, яким виходять міліціонери. Можна далі піти подивитися.
Я зайду теж. Наліво.
Опа, а можна теж зайти, так?
Попробуйте.
От зайдемо і подивимося.
Я мог би тебе бити, і мене дуже небо.
Хлопці, ну відкрийте ворота швиденько. Хто старший, підійдіть сюди, тут народні депутати. Що ви маски вдіваєте?
Зараз командир подойде.
От хай підійде командир.
Це чорний хід, яким вони
Мусора і мусора. От що, що ми перед нами його закрили? Хлопці, фотографії п'ять хвилин тому.
Добрий день.
Добрий день.
Відкрийте, пожалуйста, ми народні депутати.
І не тільки всі тут, не тільки народні депутати. Люди хочуть вас побачити, подивитися вам в очі.
А что через эти ворота? Здесь плохо.
Я не знаю, що закрили.
Нет, так не эти с черного хода. Вы не можете подойти на те
Ви, пожалуйста, відкрийте, там воно все відкриває, там на- замок наброшений.
Да сейчас я не местный, сейчас.
Він не закритий.
Що ви не місце?
Що ви не місце, це ж повернути і все.
Хлопці,
Подождите, подождите, не шумите. Откроем сейчас.
Я не така, я жду триваю.
Народні депутати теж не місні, вони прийшли.
Давайте хай на відео зафіксуються.
Замок не закритий.
Він накладений.
Ці ворота вони постійно не закриті.
Подождите.
Ці ворота сюди відкривають.
Хлопці, ми, ми зайдемо тільки.
Подождите, народный депутат Украины.
Так.
Я народний депутат.
Я народний депутат України.
Так, другий народний депутат України.
Преса.
Ось, ще один народний депутат України. Ще народний депутат України. Заходьте сюди. Це прес-служба, це журналісти. Ви не маєте права перешкоджати, перешкоджати діяльності прес-служби.
Заходьте!
Не треба нічого закривати, хлопці, тут закривають.
Потому что там находится в режиме охраны.
Андрій, вон дивися, з Вінчестера.
Йдемо, йдемо, пройдемо.
Так, ну, ти знімай, і ми зараз подивимося, як, як він виходив, як заходив. Цей чоловік. Хлопці, перекурюйте поки. Перекурюйте, ви не переживайте.
Да?
Валерий Борисович, спустись вниз, пожалуйста.
Це перший заступник прокурора.
Они там все помещения прокуратуры же принимали.
Це вхід в райвідділ, да?
Ну, это сейчас выход во двор, да, в райотдел.
Рай... Вихід в двір райвідділу, понятно.
Да.
Що, отак, в принципі, отак, в принципі, він і виходив. Так?
Кто он?
Дрижак. А, я- а це куди? Це неправильно день, так?
А ні, вот сюди вот.
Вот, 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 вот.
Оцим ходиком, так?
Це ви цим ходиком тож заходить, да? Ну да. Це хорошо. Це хорошо. Хлопці, це вообще супер. Це тут. Це ти що ти? Це во В'єтнамі ці лази по поводу цього. Так, а це в принципі так воно і є.
Обережно тільки, бо то
Добрий день. Як нам зайти до прокурора, де, де він перший заступник?
Ну, надо выходить на улицу назад.
Сюди ми не зайдемо, так?
Ну, сейчас двери здесь заблокированы, поэтому.
А як ми можемо тільки вийти так, як зайшли?
Ну да, ну, мы сейчас через нормальные ворота можем выйти там. Это дежурная часть.
Ми не зможемо пройти сюди.
Отак ви то, то не попадемо. А тільки з вулиці ми можемо вийти, да, по лестнице пожарной, да? Хорошо.
Зафиксируйте, пожалуйста, камеру видеонаблюдения, где она находится по отношению.
Тобто вона тільки на вихід, на вихід.
Ну тоді.
На вхід-вихід працює. Воно навіть не видно тут, якщо виходиш з цього, з дверей.
Ті, що говорять, що вони сюди виходять не стануть. Камера просто є.
А тут і став. А, от там.
Є наші люди, є всі вийшли наші.